Хлопчику стало зле, він просто-напросто долілиць впав на землю.
Дитина зробила 2-3 вдихи і втратила свідомість.
Не справився з керуванням, допустив зіткнення із бетонною огорожею. Далі, продовжуючи рух, зіткнувся з бетонною опорою.
В місяць на одного слідчого доходило до 180 кримінальних проваджень.
Кого і що шукає міліція? Від безвісті зниклих до мобільних телефонів. Сьогодні говоримо про нову сервісну послугу на інтернет-порталі МВС. Про нашумілі гріхи підлеглих та нові подробиці гучних затримань від першої особи УМВС області. Чому і про що мусить мовчати слідство, але до пори до часу. Чи урок фізкультури став причиною зупинки серця восьмирічного учня на Козятинщині? Про недитячі проблеми у дитячих долях сьогодні у черговому випуску «Без протоколу» дивіться і не залишайтесь байдужими. Вітаю вас! Про те, що ховається за щодобовими зведеннями, статистикою та протокольними діями правоохоронного відомства, розповів керівник обласної міліції.
Про події на кримінальній ниві за 9 місяців цього року вінничани повідомляли міліцію 94 тисячі разів. Для порівняння, в 2012-му заяв та повідомлень в області було зареєстровано 74 тисячі, 20-відсотковий приріст, як мовиться, на лице.
Але що хочеться сказати, що реєстрація тяжких та особливо тяжких злочинів йде до зменшення. В першу чергу це вбивств. Якщо того року було 38, то і цього року 31. Якщо розбійних нападів того року було 52, то на сьогоднішній день ми маємо 24. Тяжких тілесних ушкоджень із смертельними наслідками практично на 50%, 22 до 10.
З тим Віктор Русин зізнався, що на початку року в умовах дії нового кримінально-процесуального кодексу міліція дещо розгубилася, стала перед питанням, що робити.
У нас в області ми в першу чергу займалися тим, щоб ми розкривали тяжкі та особливо тяжкі злочини. І я вам можу доповісти, що у нас в області єдина область в Україні, де розкриті всі вбивства 100%, розкриті всі тяжкі тілесні із смертельними наслідками, всі розкриті зґвалтування, Розбійних нападів у нас залишилося 4 не розкрито, по яких йде зараз робота.
Однак продовжуються процесуальні дискусії пошуку виходу зі складної і неоднозначної ситуації з виявленням залишків тіла 15-річної дівчини. Нагадаємо, що залишки тіла мешканки села Храпачка знайшли комбайнери у полі під Гайсином на початку жнив. До сьогодні причина смерті 15-річної Ані не встановлена. Міліція перебуває під тиском критики, невдоволення громадськості та засобів масової інформації.
Однозначно є вина і міліції, але є і вина цієї служби у створенні громадської організації батьків вбитих дітей. Чому? Тому що коли працівник міліції не може дати, він не фахівець, сказати, які тілесні і причину смерті. Ці всі питання надає судмедекспертиза. А потім, коли неправильність або не в повній мірі, або не пояснює потерпівшим, ну, я маю в виду родичам, так, саму причину смерті, виникає різні домисли. А різні домисли перекидуються на кого? На того, хто розслідує і розглядає ці або нещасні випадки, чи там кримінальні злочини. І от ця взаємозв'язка, вона і довела до того, що в Вінницькій області, в єдиній області в Україні, де створена така громадська організація.
На зустрічі з журналістами генерал Русин повідомив і про принципові управлінські рішення у справі з бійкою поблизу АЗС «ОККО», де серед затриманих винуватців опинився працівник ДАІ міста Гнівані.
Звільнений, як я вже говорю, з органів внутрішніх справ по дискредитації. В зв'язку з тим, що це працівник міліції, нами було передані всі матеріали, нами було встановлені всі учасники. На другий день ще двоє затриманих, всі зараз арештовані, всі троє. Передані в органи прокуратури, тому що по працівнику міліції ми не маємо права розслідувати це кримінальне провадження. Начальник ГАІ знятий, по-моєму, з займаної посади, так? У Гнівані.
Так.
Це безпосередній керівник цього. І, да, Солоненко, по-моєму, також догана чи зауваження суворо попереджено про недопущення. На сьогоднішній день працівники ДАІ, які працюють у районах, вони напряму підпорядковані начальникам міськрайорганів, а не Солоненку.
До речі, за 9 місяців 2013-го близько тисячі працівників міліції дисциплінарно покарані.
Ви хочете придбати коштовну річ, що називається з рук? Переконайтесь, що вона не знаходиться у розшуку. Як це зробити, дізнаємося далі.
Нова інформаційна послуга діє на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ.
Це є відкритість роботи, зокрема органів внутрішніх справ, перед громадськістю, населенням всієї держави. Тобто ніяких, я ще раз наголошую над тим, що ніяких проблем, перешкод, щоб зайти на вказані бази даних і перевірити ту чи іншу інформацію, яка цікавить будь-якого громадянина, ніяких перешкод немає.
Так звані розшукові обліки Міністерства внутрішніх справ надають інформацію громадянам про розшук зброї, автомобілів, мобільних телефонів, викрадених культурних цінностей, безвісті зниклих громадян та тих, хто переховується від органів влади. З тим міліція сподівається на взаємність.
З однією із метою, яка була закладена в розміщення вказаних ресурсів на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ, це була підтримання зворотнього зв'язку з громадянами, тому що, як ви самі розумієте, будь-який громадянин, який зайде і перегляне навіть просто без прізвищ, без пошуку тих осіб, які знаходяться в розшуку, він може по візуальним якимось прикметам, по іншим прикметам когось упізнати і надати інформацію по лінії 102 в найближчий територіальний підрозділ внутрішніх справ.
Помічено, що особливою популярністю користуються розділи про розшук мобільних телефонів, культурних цінностей і лідером є розшук транспортних засобів.
Зокрема, якщо брати автівки, то транспортні засоби можна перевірити як по номеру державному реєстраційному, так по ВІН-коду, скажімо так, номеру кузова чи шасі.
Особливі сподівання на допомогу відвідувачів розшукових баз МВС покладаються в частині розшуку дітей, доля яких невідома кілька років поспіль. Тут серед неповнолітніх вінничанок з 2010 року розшукується 10-річна Валентина Кушнір.
Вона в той вечір дійсно потрапила, була в магазині, вийшовши з магазину, додому не дійшла. Ще спочатку в 2010 році, в 2011 році було проведено за допомогою пожежного автомобіля, помпи пожежного автомобіля, відкачана вода зі всіх закинутих криниць та зі всіх криниць, які знаходяться на дорогах. Двічі спускалися ставки в даному селі. Ми будемо вдячні всім, хто може чимось допомогти, хто може надати будь-яку інформацію.
Про так званий чечельницький наркосиндикат ми розповідали у минулому випуску програми. Однак слідство в сільському наркобізнесі виявило нових фігурантів. Зараз коротко нагадаємо вересневі події.
Я не я і хата не моя, а конопляний посів і потім. Тверезий розрахунок в такому бізнесі мав би спрацювати безвідмовно. Моя хата з краю. Тож засіяли конопельку троє чечельницьких трударів подалі від своїх осель. Сирітська хатина в полях порожньою здавалася лишень на перший погляд. Тут конопляні жнива проходили тихо і охоронялися найманою озброєною охороною. Двоє сторожів і намагалися прийняти, як мовиться, перший бій за урожай з оперативними працівниками міліції.
Зараз відкрите провадження за статтею «Замах на вбивство працівника міліції». Один із цих охоронців, у якого була зброя, наводив цю рушницю в бік працівника міліції під час затримання. І після проведення уже всього комплексу слідчих дій, після проведення всіх експертиз, в найближчий час справа буде скерована до суду.
44-річний провідний ідейний технолог виявився з тюремним досвідом в цьому бізнесі.
Ну, а раніше судили вас за мака? А як було, яка історія, як давно?
А я продав, я не пам'ятаю, скільки стаканів, стаканів 10 чи скільки продав.
Власну оселю та належну йому частину конопляного врожаю охороняв ревниво. Відеонагляд забезпечував можливостями ідентифікації клієнта свій-чужий ще далеко на підході. На це сподівались і двоє помічників сусідів.
Чому інформацію про причетність до роботи наркогуральні працівника міліції не оприлюднили одразу, відповіді на незручні питання дізнаємося від генерала Русина.
І там теж є працівник міліції. Там є працівник міліції, якому також буде дана оцінка. Я його звільнив з органів внутрішніх справ. Просто визвав і звільнив. Але для того, щоб ми задокументували були повністю цю всю групу, я не міг приймати якісь міри. Коли ми затримали, на той же день працівник міліції був звільнений з органів. Ми по своїх працівниках працюємо. У нас є внутрішня безпека, і, по-моєму, з моїм приходом я всім вам відкрито говорю, що да, прояви і дільничі, і всі служби, і коли слідчі крадуть людину, вимагають від неї, лишають її позбавлення волі. І останній випадок, який от мав місце зараз у нас в місті, це із працівником ДАІ, ми це все говоримо.
Чи урок фізкультури став причиною зупинки серця восьмирічного учня на Козятинщині? Про недитячі проблеми у дитячих долях сьогодні у черговому випуску «Без протоколу» дивіться і не залишайтесь байдужими.
В Махаринцях Козятинського району селяни ще не оговтались від звістки про смерть восьмирічного Артема Петрова. Не можуть змиритися з втратою ні однокласники, ні сусіди.
Учився добре, вірші всі розказував, ділився всім, що в нього було. Ну, пряники купляв, там сок. Так, давав книжки читати у школі.
Ну, в селі, як кажуть, що ой, байстручок то дуже розумний, бо да, оце так. А як сказати по літературному, таке гарне дитятко, і розумне, і все. І це ж воно щодня ходило ось в школу цією доріжкою.
Дитина ніколи не скаржилась на погане самопочуття, не викликала ніяких підозр поведінкою, виглядом, швидше навпаки, стверджують опікунша Тетяна Ковальчук та мати хлопчика Олена Петрова.
А тут серце. Яке там серце? Він здоровий, він тут взагалі не сидів на місці. Він крутився тут сусіди, бігав взагалі кадр. Взагалі все провіряється.
Ну я ж дитину з 3 років воспитувала. З 3.
Да, бо
З 3 років. Я що, не знала, яка в мене дитина?
Так сталося, але з 3 років Артем ріс без батьківського тепла. Мати-одиначка Олена позбавлена батьківських прав і кілька місяців, як звільнилася з місць позбавлення волі. Народила другу дитину.
Перший клас вже опікунша його привела, і, власне, вона опікувалася ним, приходила в школу, цікавилася, таких якихось великих зауважень до неї не було.
Даже якщо на то ж пішло, года два назад, він засунув собі косточку в ухо від вішні.
да, косточка.
Завезла в больницю. Там же перед тим, як зробити наркоз, провіряють же.
Ну, понятно, да. Серце.
Серце було нормально. А тут вже все, серце слабе, і дитина померла від гострої сердечної недостаточності.
А тут фу. Та це не може.
Це просто нам такий висновок дали.
Зрештою, ні тітка, ні мати не можуть повірити у висновки судових експертів. Знову з болем згадують, аналізують той страшний день, адже Артем прийшов до школи зранку, на перших двох уроках ні на що не скаржився.
Діти тільки зайшли в спортзал, почали робити загальнорозвиваючі вправи фізичні, ходили по спортзалу, власне, ще й не бігали. Вони тільки ходили по спортзалу і почали така є вправа ходіння змійкою, тобто по діагоналі спортзалу ходити. І от під час цього ходіння, якраз йшла 10-та хвилина уроку, хлопчику стало зле, він просто-напросто долілиць впав на землю.
Поміряв пульс, дитина втратила пульс, але ми здали ще спочатку нашатирний спирт. Дитина зробила 2-3 вдиха і втратила свідомість.
Я почав робити штучне дихання і масаж серця непрямий.
І фельдшер порадила, щоб не чекати швидкої допомоги, тому що поки це буде, щоб не втрачати часу, значить, щоб знайти транспорт, дитину транспортувати на зустріч швидкій допомозі, щоб прискорити сам цей процес.
Я взяв дитину на руки і заніс її до машини. Ну, в цей час, відповідно, ми постійно продовжували реанімацію, штучне дихання і непрямий масаж серця.
Я стояла біля магазину, я бачила, як бігла медсестра. Но мені ніхто нічого не сказав. Ніхто. Я ще до свого чоловіка та Олега кажу, диви, кажу, медсестра побігла. Він каже, ну може, каже, комусь погано зробилося в школі.
Угу.
Швидку допомогу вони зустріли вже по дорозі.
І його з 99-ки просто витягували, ці рученята як розкинулися, я почала вже кричати,
Можна було б спасти, але
і я чула, як врач казав, що каже, дитина не реагує на препарати, у нього третя ступінь коми.
На цей час вивчають медичні картки, хронологію подій, шкільні нормативні папери, три комісії – педагогічна, медична та правоохоронна. Повертаючись до початку навчального року, завідувач амбулаторією сімейної медицини пригадує.
Значить, вже оформляти довідку в школу. Значить, я їм повторно наголосив, що дитина, видав їм довідку спеціальна група, навіть не проводив навантажувальні тести, тому що я боявся їх робити, бо патологія така явна, в серці був грубий шум такий, що навівало на думку, що там є серйозна патологія. От. Я надав їм спеціальну групу на терміну на місяць.
Медогляд не звернулися до лікарів, опікуни. Так буває в житті, що навіть і буває і рідну дитину, не вистачає завжди нам часу, десь щось інші справи, і не пішли вони на обстеження, вони не пройшли це обстеження.
Та перед школою я з ним обходила больницю.
він не сидить.
Везде здоров, здоров, здоров. Ну, якщо ви прочитаєте, що тут написано, угу. Так само і я не змогла просто прочитати.
Да. Ну, подивіться, цей чоловік може бути серцем больний. Цей. Він кручений, він на місці не сидів ніколи в житті. Він взагалі бігав, крутився на місці, все.
І це вона говорила і голові сільської ради, і там комісії різні були, вона цього не відхиляє, що дійсно вона була у якогось лікаря, а в кого я не знаю. І вона мотивує тим, що, мол, її заспокоїло, що дитина здорова, нікуди вона не йшла.
Судово-медичні експерти ж стверджують, що їх дослідження наочно і незаперечно свідчать про розвиток важкої хвороби серця у хлопчика.
Я не хочу ці подробності вже наші медичні розказати, але коли тільки побачив експерт це серце, то там всі питання зразу відпали. М'язові волокна перероджують на сполучну тканину. Серце втрачає свою функцію, як на насосну функцію. І з часом розвивається серцева недостатність. І особливо, якщо ця хвороба починається у дітей, ну, допустимо, до 10, до 15 років, вона край неблагоприємно протікає. Фактично, лікування цієї хвороби на сучасному рівні немає.
Тому, власне кажучи, те, що сталося, воно просто співпало з тим, що це сталося на уроці фізкультури. Тому якимось чином пов'язувати, навантажень там не було ще навіть 10 хвилин уроку фізкультури в третьому класі, там абсолютно навантажень не було, і пов'язати це з уроком фізкультури немає змісту.
Зрештою, в комісійних баталіях і пошуку істинних причин та винуватих правовим посередником стало слідство.
По смерті дитини в школі однозначно ми відкриваємо кримінальне провадження. Йде слідство, ви ж розумієте, що ну, доказати чиюсь вину, або її спростувати, або її не було. Так, чи це дійсно є невилікована у дитини була хвороба і ну, естественна смерть, так? Ну, слідство дасть, але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, ну, вини, по крайній мірі, нікого поки не видно.
Восьмирічний хлопчик Артем Петров раптово і боляче для усіх залишив свою і шкільну сім'ю. Однак змусив купу комісій, спеціалістів, експертів, викладачів, лікарів ще раз повернутися до проблем відсутності медичного персоналу в сільських школах, формалізму з боку батьків, а часом і лікарів у ставленні до медичного огляду.
Обов'язково повинна медична сестра, і ці огляди, на мою думку, ми кожен рік ходимо по лезу бритви, тому що на одного лікаря лягає ця відповідальність, дітей здорових немає, ми пишемо їм. А фактично зараз таких випадків дуже багато. І навіть фактично діти потім і не являються причини смерті. Просто йде порушення провідної системи в серці, моментальна зупинка серця, і діти гинуть.
А ще, ступивши за межу, звів свою родину під єдиним дахом до однієї хати. І востаннє завчасно привітав рідну тітку-опікуншу з днем народження, того ж 30 вересня.
Саме головне, що без ошибок написав.
Да, щоб не сварилась. І адресу даже написав.
Я адресу написав. Последнє, що він написав, поздравив, як чувствував.
Угу.
Як чувствував, що його не буде, що він не поздравить мене більше.
На цьому я прощаюся з вами до наступних зустрічей на цьому ж каналі.